Казочка перед сном. Давай ми з тобою трохи пофантазуємо. Для цього потрібно закрити очі. Закрила. А тепер уявімо, що лежимо ми не в ліжку, а на білій хмаринці. Вона дуже м'яка, ніжна і злегка нас похитує. На небі багато зірочок. Вони співають нам свої улюблені мелодії і своїм сяйвом висвітлюють блакитну прозору річку. Весь день в ній плескалися і грали рибки, а зараз втомилися і пливуть відпочивати. У них закриваються очі, вони засинають на мушлях. Над річкою пролітає пташка. Вона дивиться в воду і бачить на дні сонне царство. Пташка теж позіхає і летить спати в своє тепле, затишне гніздечко. Стихає шум вітру, перестає дзюрчати струмочок. На річці вже немає хвиль. Вона стала тихою і спокійною. Разом з річкою заснув і ліс. Всі його тваринки поховалися в свої нірки, тому що їм, як пташкам і рибкам, до ранку потрібно набратися сил. А ці сили дає сон. Рибки і тваринки дуже люблять дивитися сни, тому засинають раніше за всіх. Коли засинають люди, їм сниться щось цікаве і чарівне. Уві сні розкривається багато секретів і таємниць. І чим швидше ти заснеш, тим більше цікавого побачиш уві сні.
Хмарка повільно опускає тебе в ліжечко, бажає на добраніч і теж засинає. Спить і сонечко. Прокинеться воно тільки вранці і розбудить тебе своїми теплими промінчиками. Не спить один місяць. Він розповідає казки всім, хто спить. Коли ти заснеш, місяць розповість казку і тобі. Я теж піду спати і дивитися сни, а завтра розповім, що мені наснилося. Спи спокійно, малюк, солодких тобі снів.